На війні загинув 25-річний Володимир Нерода з села Мощаниця на Ківерцівщині. Свій шлях воїна він розпочав ще у 19 років, коли пішов служити у Волинську 14-ту бригаду. На сході отримав важке поранення і був на волосині від смерті, але, на щастя, вижив. У київському шпиталі його виходили як дитину.
Поранення обох ніг, живота, руки, таке. Проникаюче осколкове поранення.
Після цього тривала реабілітація в українських та закордонних клініках і стрільба з лука. Нове хобі, яке повертало Володимира до мирного життя.
Було важко, то те не виходить, то те, але я тренуюся, тренуюся і тренуюся.
Він вже мав багато-багато покращень, але вже на свій молодий вік його організм фізично, функціонально не так працював якісно, як його однолітків, можна сказати. Ну, значні поранення давалися в знаки.
Попри другу групу інвалідності, хлопець займався у стрілецькому клубі на рівні з іншими учасниками. А у 2020 році став переможцем змагань для бійців з пораненнями «Ігри нескорених». Тренувався завжди наполегливо та багато. Крім того, планував розвивати стрілецький спорт на рідній Ківерцівщині.
Колектив його дуже любив. В нього навіть було таке прізвисько «Два майори». Чому, не знаємо. <laughs> Вова два майора, так було.
Зараз на місці Володимирового лука порожньо. Друзі досі не можуть повірити, що його вже немає, адже ще нещодавно тримали з ним зв'язок.
Дзвінки, відправки. Дякую, отримав посилку. Ми йому відправляли інвертори, ті, що виготовляли, відправляли йому інструмент, лопати, кірки, ножовки, сокири, скоби. Ще була проблема тоді їх знайти. Ну, відправляли. Я ще з ним також напівжартома: Вова, що, на що тобі там? Ти що, там будеш хату будувати?
Насправді все це було для того, щоб будувати нові позиції, адже ЗСУ йшли вперед, слід було укріплюватися. 13 жовтня Володимир Нерода загинув під Соледаром на Донеччині. Разом з командиром вони намагалися врятувати побратима з іншого підрозділу, але потрапили під ворожий артобстріл.
Був шквальний артилерійський обстріл, і десь осколком від розриву зачепило Володимира. Летальне і дуже швидка смерть.
Через проблеми зі здоров'ям Володимиру відмовляли у багатьох підрозділах. Говорили «працюй в тилу». Але він все ж знайшов шлях, як знову вступити до лав Збройних сил України. Павло розповідає, що під час останньої телефонної розмови Володимир поділився з ним своєю мрією – стати частиною збірної України. У полеглого захисника залишилася велика родина. Героя поховали у рідному селі Мощаниця на Ківерцівщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і шана захиснику. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.